Привіт всім! Daddy Only Blitz на зв'язку. Сьогодні в нас з вами продовження. Продовження в нас, якщо ви не зрозуміли, ще виходять відео кожен день. Також я буду максимально робити огляди на все, що залітає в магазин. Ну, там контейнери відкриємо там трішечки, якщо є якісь ресурси. Ну і відкриємо, звичайно, огляди, які ми вже повідкривали трішечки разів. <laughs> Взагалі це слово сюди не підходить. Сьогодні ми трішки розберемо колекцію контейнерів. Якщо хто ще не знає, завезли в магазин колекцію контейнерів за 12 500, за 17 500, за гроші завезли, ось, почекайте, за 29 баксів, якщо я не помиляюся, так, за 30 навіть, не за 29, за 30 баксів. Якщо що, більшість танків цих в мене є, тобто, ну, тут в мене там деяких тільки не вистачає, там 10 рівня, звичайно, колекційних, і деяких 8 рівнів не вистачає. Звичайно, що я роблю це не із-за того, щоб щось витягнути, а для того, щоб більше були перегляди, щоб вам якийсь контент завести, щоб вам було цікаво дивитися і щоб не пропускати день. Завтра, скоріш за все, буде огляд на якийсь танчик з магазину, тому що сьогодні я вже думаю, колекцію відкрию, а вже пізніше буду там робити огляд для вас, щоб ви розуміли. І, ну, не розуміли, а навчались і далі. Навчались далі дивитися на танки. Я не знаю, як це правильно сказати. Дивилися на танки, це якось звучить не дуже. Навчалися просто. Якщо я чомусь можу навчити. Так що не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Ну і поїхали купляти. За 12 500 контейнерів сьогодні трішечки відкриємо, подивимось, що нам дропнеться. Ну і взагалі це хай буде. Хай буде. Чому ні? Так, ось ці контейнери. Почнемо, як завжди, з низу, з восьмих рівнів, відійдемо, напевно, до десяток, як я розумію. Напишіть в коментарі, чи часто ви відкриваєте ці контейнери, чи часто вам щось дропається. <laughs> Бо мені останнім часом, ну, мало що дропається. Окрім Т-25, вчора другий контейнер відкрив безкоштовний, і мені Т-25 дропнулось. Я такий: вау! Типу, нічого собі. Так, що в нас далі? Далі в нас Lansen C, який, до речі, в мене є. Ми його вибили з ні, не з luxury. Ну, іначе непогано. <laughs> Ну, іначе непогано, 5к золота повернулось. А наче й каже, щось десь ще не вистачає трішки. Скільки ще? 6 тисяч чи 7 не вистачає, як я розумію. Ну, ми непогано відбили, я хочу сказати вже. <laughs> Це якийсь ор. Добре, шкода. Шкоди в мене, до речі, немає. Шкоди немає. І не буде, як я бачу. <laughs> Поки і не буде. Контейнери ці доволі... Щодо контейнерів, вони, до речі, ці контейнери окуплюються. Я не знаю правильно, що я сказав. Вони окуплюються, тому що ти береш їх за 12 500, тобі може дропнутись отак золото, може дропнутись, є контейнери, де 100% дають золото від 500 до 1000, і якусь суму ви можете собі зафармити назад. В більшості випадків ця сума це приблизно десь половина від того, що ви вклали. Тобто десь от 12 500 ви закинули, приблизно 6-5 500 ви забираєте собі назад. Це, ну, зрозуміло, що це індивідуально, в кожного по-різному. Ну, в основному, якщо брати статистику, якусь середню статистику по відкриванню гравцями, то, мабуть, от десь приблизно такі цифри. Ну, мені так здається, щось я так собі думаю. Так, Джесор. Джесор є. Є в мене цей танчик. Нічого цікавого нам тут не дали. Ну, добре, що 5К. Тобто якось воно так одразу і легше стає. Типу, іначе і відкрив, а наче ні. Так, 9 рівень ні, поки. Давайте Бізонто. Давайте 9 рівень ми на пізніше залишимо. Та що ж це таке? 10к золота повернув. Ні, ну я розумію. Ну, типу, ну, в мене Бізонте. <laughs> Це як працює? Це взагалі, а як це працює? Бо я щось трішки не зрозумів. Це що, так і треба, чи що? Ну окей. Окей, <laughs> 10к золота повернув, добре. Тобто ми просто, ну я, ну непоганий контент. Тобто я відкрив контейнери, зробив контент і золото назад собі повернув, типу. <laughs> Астронарекс. Давайте далі. Восьмий рівень, танчик, який в мене є, до речі. Я вже думав знову 5К. <laughs> Було б реально вже смішно прям. Добре, 100 золота, ну, типу, непогано теж. Тобто ми майже вже окупили. Майже окупили контейнери. Ну, майже не майже ще не окупили, але все одно. Мені здається, це досить непогано. Так, X5 і досвіду, сертифікати кидає. Ну, типу, нам танки сюди закинули, до речі, я дивлюсь, які якраз і даються от від 100 до 10к золото. Тобто такі ось танки, які завозили в таких от на контейнерах, де там немає гарантовано, щоб тобі золото падало, то я дивлюсь, в колекцію контейнерів їх сюди і засунули. Тільки 10 рівні, тут я дивлюся, деякі є 10 рівні, ВК-90 такий же самий, який 200 золота. ВК-90 є такий же, він, ну, там, типу, гарантовано дається золото. А ось щодо 8 рівнів, сюди прям новенькі закинули до 8 рівні, які були. І типу, ну, відкривай, на. І тобі може дропнуться 5К, а може і не дропнуться. Ну, от пощастило. І все. Погано, румпанзера у мене, до речі, нема. От румпанзера я б собі хотів би. Об'єкт 274А у мене теж, до речі, немає. Танчик доволі прикольний такий. Не сказав би, що імба, але цікавий. 2 дні преміум аккаунту.
Нічого цікавого. Так, об'єкт 907, 1951. Отут гарантовано, до речі, випаде золото. Хто не знає. Отут, о, бачите, 500 золота. Тут гарантовано. Тобто є декілька танків, де падає гарантовано золото. Зрозуміло, що це не постійно, але... Ось тут теж в Хімері. Ну, Хімера, вони такі, типу, старі танчики, і тому на них і дропається золото. Зараз які нові вводять, то вони вводять так, типу, що може і дропнуться, а може і не дропнуться. Так, 9 рівня. Поїхали, 9 рівня. Прикольно, прикольно. Тобто нам, скоріше за все, дуже сильно пощастило, що ми хоч золото відбили, бо я дивлюсь, взагалі нічого немає. О, щось може дропнутися. 1500. Ну, хотілося б танчика, чесно. Але 1500, тобто ми вже відбили те, що ми вклали, і ще й вже трішечки пішли в плюс. Ну, зараз ми підрахуємо, наскільки ми пішли в плюс. Так, залишили 10 рівні, до речі. Тут гарантовано золото падає. Непогано. Трішечки окупився. Трішечки, зовсім, зовсім трішечки. 907. Ну, непогано. Типу, це файно. Тобто, коротше, я відбив золото своє, ще й танчик новий заб... Ну, типу, непогано. Непогано. Типу, прям 500 золота, це гарантовано падає. До речі, для отримання нагороди мені ще 12 зібрати, я знову суперконя отримую собі назад. 500 золота. Ну, типу, ми в плюс пішли з цих контейнерів. ВК-90 ще. Давай ще його, і все. І прям буде ідеально. Ні. Але 1000 золота, максимально золота випало. Ну, це більше виняток, тому що, ну, не завжди так сипле. І мені дуже сильно пощастило. В більшості випадків сипе, ну, щоб ось так забрати, ну, це Unreal. Так, ми зібрали, до речі, з вами сертифікати. Один є на 350. І ще, напевно, один синенький зберемо. Один, да, один ну, фіолетовий. Тобто у нас вже два. Ну, непогано. Так, що ми отримали? 2000 це щось, якийсь був наказ з безкоштовного випав. Що ми взагалі відкрили? Дивіться, Бураск нічого не було цікавого. Ось, на п'ятому контейнері 5к золота. Потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 впало. А де ще було 5к золота?
Ага, тобто через один контейнер випало, через два контейнера, після того, як ми викинули, забрали перші 5К, нам знову дропнулось 5К. Прикол. Так, ну і об'єкт 907 ще й отримали. Ну, я, коли я купляв контейнери, ви бачили, було в мене 13 900. 13, ну чи не 13 900, 13 чи 13 200 було. Я не пам'ятаю, до речі, скільки саме було золота, але я дивлюсь, що ми фарманули десь 3000. Ну, дві, може навіть. Дві. 2К золота ми собі забрали, і ще плюс танчик колекційний забрали. Я в цей раз це дуже сильно пощастило, що дропнулось. От прям дуже сильно пощастило. Але це не завжди. Якось так. Ну, поки що це все. Зустрінемось з вами в наступному відео. Скоріш за все, буде огляд на якийсь танчик завтра, тому на який саме, не знаю, подивлюсь. Тому що тут, що в нас тут є взагалі? У нас тут Каро досі, на нього я огляд поки не хочу. Взагалі, я дивився за Центуріона і Шкоду. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете огляд на них, я зроблю огляд. На цей в мене є огляд на каналі, на ці танки. Та й наче все. Ну, Т-20, але тут залишилось 22 години. Тобто, скоріш за все, вони зникнуть. Тому, мабуть, я поки не буду на них огляд робити. Подивимось, що завтра завезуть в магазин. Все, всім дякую за перегляд. Бувайте, гарного вам настрою, до зустрічі.